І те, що вона писала цей твір, це просто таке для кіно, для цього.
Метаморфози душі. Франківський драмтеатр покаже чергову прем'єру «Лісова пісня на полі крові».
Я не знаю, як вона це ну просто
У постановці об'єднали два драматичні твори Лесі Українки. На глядачів чекає вистава про любов земну і небесну, котрі виходять з одного джерела.
кидати попсово зірковою. Ну, для мене це є історія.
Про неймовірний біль і великі прощення, які насправді можуть стати рятівними.
Я думаю, що ми теж, ну, я вже розумію і бачу, що як воно йде.
У ній, кажуть актори, намагатимуться по-новому для усіх відкрити творчість геніальної Лесі Українки та її постать загалом.
Скажу чесно вам, що мені як режисеру закінчую, скажу, що ті люди герої, ну, наскільки я
Насправді Лесю, от досі, ну це так, може багато хто буде гніватись на мене, але ми Лесю свою не знаємо. І скільки ми ставили, ми поки що в Україні ставили не Лесю. Це насправді одна людина, та світ однієї людини. Він настільки багатий, в ньому є і ці бажання, там перелесники, те, що, і той, що в греблю рве, те, що не, ця нестримність, кожної натури, і ця звабливість, і ця... Але є те, що проходить крізь все, найнепомітніше, найтендітніше, і яке переживає всю війну, але воно вистоїть. Оця мавка, оця сила, яка є найнепомітнішою. Ми її взагалі її відкинули. А вона переживе. І, можливо, там, звернувши увагу на це, ми якось будемо потихеньку йти до Лесі.
Головну чоловічу роль Лукаша зіграє актор Олег Панас. Каже, постановка для нього особлива. У ній намагається відійти від стереотипних уявлень про свого героя і хоче показати його таким, який відгукнеться і буде близький кожному.
І зараз в нас стоїть завдання зробити іншу лісову пісню про те, що відбувається зараз, про те, що хоче сказати кожен з нас, про те, що хоче сказати наш театр. У нас, до речі, насправді дуже цікаво виходить, тому що ми хотіли от відсторонитися від цієї казки, такої штучної, можна сказати, і там якимось чином відсторонившись або стараючись відсторонитись, вона сама створилась. Тут є ось ця казка, це дуже круто.
Роль Юди з драматичної поеми «На полі крові» гратиме Іван Бліндер. Його персонаж, каже, пізнав найтяжчий гріх – заздрість. Вона засліплює людей і від цього, переконаний, походять усі наступні пороки.
Російський народ, окупанти, вони осліплені через зависть. Це споживачі, вони тут руйнівники.
Руйнівники.
Вони спочатку все спожили, розуміють, що все закінчилось, так, де ще є? І починають туди, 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 туди. Вони не здатні нічого створити. Так само, як і Іуда, він не може створити. Він копає ту землю, щось садить, а воно не зростає. Це протилежність любові, яка є у кожного з нас і в персонажах лісової пісні. І кожен має шанс спастись і розвернутися від тої стіни, в яку ти вперся, і просто розкрити очі, трошки білизну стерти з лиця і побачити якби якісь сенси життя і сенси Свої сенси життя, кожного особисті.
Зіграють виставу на новому майданчику «Сцена межа». Усі, і глядачі, і актори спільно сидітимуть за одним столом, немов у катакомбах. Простір постановки та його атмосфера, каже директор театру Ростислав Держипільський, суголосні воєнному часу, в якому зараз живе Україна.
То, звичайно, не можемо ми зараз відсторонитися від того, що є назовні, те, що сьогодні, як я кажу, наша нація, на жаль, знаходиться в укритті від того зла, яке на сьогодні на нас напало. Але я кажу, що ми маємо, можливо, опуститися якось ось так вниз до самої землі, щоб потім дуже потужно піднятися до гори, наверх, до неба, до Бога.
Прем'єра вистави відбудеться 26-27 листопада та 4 грудня. Люся Грибик, Ігор Попик, телеканал 402.